О ж, друзі, ми будемо продовжувати незабаром наш ранок, але хотів би наголосити і нагадати, що вже за лічені секунди буде оголошена хвилина мовчання. Традиційно ми вшановуємо пам'ять загиблих у війні, котру розпочала країна-агресорка Російська Федерація. Тож хвилина мовчання за мить ранок на апострофі продовжиться. Будьте з нами. you <laughs>